У Славутській громаді працюють над тим, аби ветерани мали більше можливостей для рухової активності та відновлення. Сьогодні тут презентували адаптивні види спорту, які можуть стати основою для фізичної реабілітації та активного дозвілля захисників і захисниць. Під час заходу фахівці розповіли про напрямки, що найбільше підходять людям із різними рівнями підготовки та можливими обмеженнями. Крім того, ветеранам та представникам громади запропонували підтримку у створенні адаптивних спортивних клубів, місць, де кожен може безпечно та ефективно займатися спортом, отримувати консультації та мотивацію.
Через адаптивний спорт ми можемо залучити ветеранів до рухової активності через рівне рівному. Тобто, якщо ветерани мають, проявляють інтерес до відкриття адаптивного клубу, до тренерства, ми допомагаємо відкрити цей клуб, так би мовити, під ключ. Тобто проходять тренінги, проходять сертифікація. Я думаю, переконаний, що місцева влада вона допоможе ветерану все ж таки відкрити клуб в одному з спортивних залів, і тоді ветеран може створити певне ком'юніті навколо себе, де його побратими зможуть прийти і спільно займатися одним з адаптивних видів спорту. Ми не обмежуємося тільки цими видами спорту. У нас є приклади, коли відкривали адаптивні клуби з настільного тенісу, з більярду, з лука, стрільби з лука. Тобто, якщо ветеран зацікавлений, ми вже надалі поведемо до відкриття клубу.
Організатори наголошують, такі ініціативи покращують фізичний стан та допомагають ветеранам відчути підтримку, повернутися до активного життя і знайти нові можливості для самореалізації.